Четверта лабораторна робота. Ми з вами знайомимося з таким поняттям, як float. До цього ми працювали з вами з елементами. Познайомились, які бувають елементи в H T M L, да, як створювати базову структуру. Потім ми з вами за допомогою мови C S S а, створювали стилізацію. Такі прості наші речі, да, це відступи різні, різні кольора, попрацювали трошки із зображеннями. Але, ну, в принципі, це все важливо, да, але коли ми говоримо про майстерність, да, коли ми проговоримо про високу якість робіт, це саме про пропорції. Тобто, наша з вами задача передати гарну людському оку пропорцію. Тобто елементи мають розташовуватись пропорційно один від одного, відносно батьківських елементів, відносно загальної структури. Тому всі наступні лабораторні, це четверта, п'ята і шоста, будуть присвячені саме цій тематиці, як правильно розташувати елементи на сайті. Будемо йти в такому а, історичній рамці, тобто перше, що було створено, це був float, потім було позиціювання. А, на наступну, на наступному занятті ми з вами розберемо, наступній лабораторній точніше. І потім останнє це будуть флекси. Тому на все свій час, поки давайте розберемо, що таке float, як з ним працювати. Е, якби я записував вам відеоопис і намагався пояснити, як працює float, впевнений, ви б не зрозуміли, да? Тому що концепція насправді доволі складна. На лекції ми з вами розглядали, що, в принципі, дана властивість була революцією, тобто перехід від табличної структури до прилягання, до роботи з потоками, це насправді доволі сильний такий ривок фантазії, технологій тогочасності. О, тому дійсно було б цікаво попрацювати з такою властивістю і подивитись, наскільки сильно сайти можуть змінюватись разом з нею. Але важко описати, набагато легше показати. Тому давайте на, по прикладу другого завдання четвертої лабораторної ми з вами розберемо роботу з картками, а саме з її позиціюванням. З лекції у нас залишились напрацювання. У мене є три різних зображення. один, два, три. Вони створені в div-блоках. І всередині ще текст, тобто текст, відповідно, по завданню має бути біля зображення. До цього ми з вами працювали тільки з фонами, тобто налаштування бекграундів, але конкретно тут, логічно більш правильним буде використання саме тега I M G.
З посиланням. Чому? Тому що вони дійсно знаходяться на різних а, рівнях, на різних сторонах цього зображення. Якби картка була з фоном H T M L п'ять, да, тоді дійсно тут було б логічно використовувати background. Але конкретно тут вони знаходяться по різних сторонах, тому створено зображення і знизу доданий текст. Саме з такою структурою давайте спробуємо її стилізувати. Я навмисно вибрав різні зображення, так само у вас вони можуть бути різні, це абсолютно не проблема, тому що за допомогою C S S всі ці речі можуть бути налаштовані. Давайте створимо базові селектори. Перший селектор — це блок для всіх наших блоків. Далі звернемось до всіх зображень всередині. І так само до всіх параграфів всередині а, даного блоку. Є. Так, по зображеннях нас цікавить розмір. Да? Тобто давайте, ну, давайте, окей, окей, так буде зрозуміліше. Давайте створимо border. Створимо так званий маячок. Один піксель solid red. На початку раджу вам створювати такі маячки завжди, щоб ви інтуїтивно розуміли, де знаходяться елементи. На картинку можемо створювати, ми і так бачимо, що вона от вилізла за межі екрану. Де знаходиться текст, нам, в принципі, плюс-мінус також зрозуміло, але давайте для наглядності додамо. Маячки створюються різних кольорів, щоб ми наглядно бачили, де починається, закінчується елемент. Для початківців, повірте, це доволі, доволі таки наглядно. Так, далі. Ми хочемо, щоб всі, щоб ці картки влазили в один рядочок. Ну, відповідно, нам потрібно якось його зменшити його ширину на width двісті пікселів. І ми бачимо, що сталося, що картинка, рам, е, картка зменшилась. Да, якщо ми зробимо сто, вона зменшиться ще. А, а от зображення, да, налягає якби на цю картку, не входить в неї. Без питань ми додаємо просто width, наприклад, відносно всього значення, да, дев'яносто відсотків. І наше зображення завжди, яке воно не було, буде займати по ширині дев'яносто відсотків від батьківського елемента. Відповідно, ми можемо додати падінги з усіх сторін п'ять відсотків. Тому що п'ять зліва плюс п'ять справа, наше зображення буде центроване. Да, ці наші трюки, які ми використовували ще з попередніх робіт, не стісняємося додавати, тобто всі ці речі, які, які мають бути. Так, текст бачимо, у нас розтягнутий на всю ширину, да, оця зелена рамочка. Відповідно, ми можемо просто додати text align center, і він спрацює. Далі, бачимо, що у нас є деякі заокруглення, можемо одразу це додати. Border radius три відсотки. Можна трошки збільшити. Ну і рамка у нас не червоного, а сір-, сірого кольору, тому якусь отаку от рамочку можемо додати. Тіні наші там нема, є отака структура. Далі нам їх потрібно виставити в один ряд. Тобто у нас вони завжди знаходяться в стовпчик, да, потім у нас промальовується лінія H R, ось вона знаходиться, і потім якийсь тег P. І тут нам підійде float. Дивіться, я хочу, щоб елементи виставились в ряд, отже, я звертаюсь до них. І виставляємо float left. Якщо дуже коротко, не повторюючи лекцію, то у нас йде створення іншого потоку. Тобто весь контент розбивається на потік центральний, елементи, які відображаються знизу до верху, і на елементи з іншими двома потоками, тобто left або right. Якщо ми використовуємо float left, то елементи починають відображатись, промальовуватись не знизу вверх, а справа наліво. Тобто першим був промальований H T M L, він промалювався справа наліво, ніби як впав сюди. Потім був C S S і потім був JavaScript. Наче все зрозуміло, але за рахунок того, що поточності різні, основний контент тепер не відображається після елементів. Да? Він дивиться на те, чи він може промалюватись у вільному місці. Тобто у нас впало три блока з правим потоком, з лівим, вибачаюсь. Далі у нас відображається лінія, яка дивиться, ага, ну тут ще є місце, окей, я тоді промалююсь справа. Якщо б цього місця не було, наприклад, от в цьому варіанті, да, лінія у нас ще сюди попадає, H R, а текст якби дивиться, так, я хочу промалювати звідси, але тут ще є місце, і воно обтікає лівопоточну, лівопоточний контент по правій стороні. Ось такі правила, ось такі нюанси, які з одної сторони в свій час були революційними, в інший час зараз це трохи застаріла тема, але так, ну, як на мене, мою суб'єктивну думку, з позиціювання float при роботі найпростіше, тому почнемо ми саме з нього. Так, коли ми промалювали саме ось таку структуру, бачимо, що не вистачає зовнішніх відступів.
Багато хто, не знаю, багато не багато, ну так в відсотках ще до сих пір не вивчили, що падінги — це внутрішній відступ, а margin чи margin — це зовнішній відступ. Тому давайте пропишемо по десять пікселів, трошки забагато. п'ять пікселів з усіх сторін, і картки розділились. Бачимо, у них різна висота, тому давайте задамо height. Якщо ми задамо сто пікселів, то буде трохи негарно, бо контент буде вилазити. Тому давайте додамо таку нову властивість, з якою ми ще з вами не працювали, мінімальна висота. Тобто мінімальна висота має бути мінімум сто п'ятдесят пікселів і означає, що рамка завжди буде знизу. Тобто елемент може бути і більший, да, якщо ми там додамо, наприклад, сюди багато. Упс, sorry, не туди. Більше тексту, то висота елементу може бути більша, ніж сто п'ятдесят. Але мінімум він має бути сто п'ятдесят. Тобто, якщо контенту буде менше, то е, рамочка завжди буде займати сто п'ятдесят пікселів. Ось така трошки нова властивість. Давайте потрохи будемо з такими нюансами знайомитись. Все інше нас влаштовує, маячок ми закрили, текст хотілося б знизу на одному рівні, але, в принципі, може бути. Якщо дуже комусь муля, да, тому що, ну, все-таки у нас художники проходять і є такий перфекціонізм деякий, то тоді нам необхідно без підключення додаткових властивостей просто задати завжди однакову висоту зображення. Воно трохи поламає пропорції, але, в принципі, текст буде на одному рівні. Там можемо підібрати ось якусь таку структуру. Якщо хочете ідеально, то вам потрібно знайомитись з такою властивістю, як Object Fit. Але, знову ж таки, для більшої кількості людей поки що це зарано. Якщо вам цікаво, то можете погратися з пропорціями зображення за допомогою Object Fit. Так, далі. Наче як все добре, нічого складного немає. Float left, воно відображається зліва, і якщо якесь зображення не буде вміщатись сюди, то воно перемальовується знизу. Знову ж таки, бачимо, що текст розуміє, окей, ця картинка не попала, але для мене то місце є тут. І H R, і текст відображаються отут. От. Тільки якщо ми обмежимо прям зовсім, ага, мені його, е, Chrome не дає зменшити. Ну, якщо ми ще зменшимо на телефоні, то воно піде на низ. Тобто, загалом все добре, адаптивність з'явилася. Давайте додамо ще три елементи для наглядності. Ось отак от воно буде виглядати. Тобто на широкому екрані ми бачимо шість карточок, на планшеті три, а на телефоні там буде взагалі... Ух ти. Щось поламав. Sorry, народ, зараз пофіксим.
О. І все, що нам потрібно тепер змінити, це налаштування цього тексту, да, цієї лінії, яка відображається справа. Ми хочемо, щоб вона завжди була знизу. І для цього є готове рішення, це clear. Давайте створимо клас якийсь там. Не хочу. Ну, ладно, зазвичай він називається як завгодно, але можемо назвати його по логіці clear. Назва не важлива, важлива властивість clear, яка забороняє обтікання елементам з правої або з лівої, або з обох сторін. Відповідно, якщо ми зараз підключимо H R клас clear, то у нас все стане на свої місця. Тобто е- лінії заборон, заборонено співпрацювати чи взаємодіяти з елементами float. Відповідно, як тільки він бачить елемент float, він не переходить не з правої сторони, не з лівої сторони. Він завжди буде відображатись після них, навіть якщо тут залишиться одна карточка або якась там ще одна, один елемент. І тільки після того, як вони всі стануть в один ряд, лінія знову ж таки буде відображатись після них. Ось така властивість обов'язкова по використанню для, для елементів з флотами. Ну і все, що залишилось, це оцей текст поставити по центру. Ну тут проблем нема. Всім тегам P, text align center. Якось отак. От. Отаке просте розклікачне завдання, яке ви можете зробити, але далі буде цікавіше.